Привіт! На каналі забудовника «Креатор-Буд» ви дізнаєтеся, як триває будівництво ЖК «Бетховен» за серпень. Перш ніж розпочати, підтримайте нас лайком і підпискою, щоб отримувати найактуальнішу інформацію про наші проєкти. Це сучасний житловий комплекс комфорт-класу з квартирами, які мають панорамні вікна, автономне опалення, теплові лічильники та кошики для кондиціонерів на фасадах. Станом на серпень в шостому будинку закінчують влаштовувати фасад. Виконали 99%. Також завершується облаштування місць загального користування. Внутрішні інженерні системи готові на 98%. На 100% влаштували котельню. Паралельно тривають роботи над зведенням сьомого будинку. Фасадні роботи виконані на 99%. Місця загального користування оздоблені на 98%. На фінальному етапі влаштування внутрішніх інженерних систем. Готово 98%. Роботу над влаштуванням котельні завершено. У восьмому будинку триває робота над влаштуванням зовнішніх стін. Готово 30%. Внутрішні стіни і перегородки теж виконані на третину. В дев'ятому будинку теж продовжують мурувати зовнішні стіни. Виконали 75%. Настільки ж влаштовані внутрішні стіни і перегородки. Паралельно майстри влаштовують фасадні і внутрішні вікна. Виконали 20%. ЖК створено за концепцією «Двір без авто» із закритою територією, цілодобовою охороною та системою відеоспостереження. На перших поверхах розташуються кафе, магазини та сервіси, а навколо будинку облаштують дитячі та спортивні майданчики, озеленені алеї, зони відпочинку і бігові доріжки. Креатор Буд. Будуємо досконале житло.